Всім привіт! Ви на каналі Хобі. І сьогодні я вам розповім, як зробити літачка своїми руками. Спочатку потрібно взяти листок формату А чотири. Після чого листок потрібно зігнути навпіл. І знову розігнути. Скласти правий кут до центральної лінії. Повторіть те саме з іншої сторони. Переверніть наш майбутній літачок. Загніть верхній кут до центральної лінії. Після чого зігніть так, як показано на відео. Знову переверніть наш майбутній літачок. Зігніть кут так, як показано на відео. Зігніть правий нижній кут до центральної лінії. Але так, щоб носик нашого літака був не гострий. Повторіть все те саме з іншої сторони. Загніть маленький кутик, як показано на відео. Складіть наш майбутній літачок навпіл. Зробіть літачкові крила.
Зігніть, як показано на відео. І з іншої сторони зробіть те саме. Тепер по показаних лініях зробіть надрізи. Надрізи мають бути зовсім невеличкі. Зігніть так, щоб утворилися прямокутники. Коли вони догори, то літак буде робити мертву петлю. Але якщо вони будуть рівні, літак буде летіти прямо та далеко. Залишається лише розрівняти літака, і він готовий до польоту. Якщо відео набере більше двадцяти лайків, я продовжу рубрику про літаки. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал та ставте вподобайки.